Вітаю! Це гороскоп на січень дві тисячі двадцять четвертого року для овнів, в якому нуль відсотків води. Перш за все говоримо про Венеру. Вона буде знаходитися в знакові Стрільця, тобто в вашому дев'ятому домі гороскопу, майже весь місяць. Це означає, що на вас можуть чекати приємні подорожі за кордон, а також якісь бенефіти від цього. Можливо, якісь подарунки, або ж навіть романтичне знайомство за кордоном, або з іноземцем, але в своїй країні. Венера – це також подарунки та інші матеріальні надходження. А дев'ятий дім – це, зокрема, ексклюзивність і щось дороге, щось непересічне. Тому ви можете отримати якісь такого роду подарунки, можливо, якусь брендову річ, чи просто дорогу, або ж це може бути річ, привезена за кордону. З початку місяця і до двадцятого січня сонце буде йти знаком Козерога, а це ваш десятий дім гороскопу. Це означає, що вам потрібно буде проявлятися в сфері своєї кар'єри і статусу. Тобто ваша робота – це і буде вашою сценою, де вам потрібно зараз сяяти, де вам потрібно показувати себе, всі свої вміння, таланти. Тобто увесь свій потенціал вам треба буде проявляти в побудові кар'єри або в досягненні якогось статусу, чи ж в тому, як ви досягаєте якоїсь цілі. Це не обов'язково повинна бути ціль, пов'язана із вашою кар'єрою. другого січня Меркурій, планета комунікації, інформації, зв'язку, транспорту, переходить зі свого ретроградного руху в прямий рух в знакові Стрільця, тобто в вашому дев'ятому домі гороскопу. З цього часу ви відчуєте, що якісь непорозуміння, які були до того, або якісь підвішені питання, які неможливо було вирішити, або ж якщо відповіді на ці питання були незрозумілими, трохи невнятними, такими розмитими, зараз вони стануть прозорими, зрозумілими, а також чесними. З цього часу ви можете повернутися до вивчення вами іноземної мови, до курсів підвищення кваліфікації або ж до зміни вашої кваліфікації, чи ж навчання у вузі. Дев'ятий дім – це також тема викладання, а не лише навчання. Тож, якщо це є для вас актуальним, то ви можете поновити своє викладання. І ще на вас може чекати подорож за кордон, це ще одна вказівка на це. Адже якщо ви чекали документи про те, щоб вам надали дозвіл на навчання, на роботу за кордоном, або якісь інші документи, які підтверджують ваше право на виїзд за кордон, на подорож або проживання за кордоном, то зараз з другого січня ви можете вже їх отримати. З четвертого січня планета сили, активності, руху вперед – це планета Марс, перейде в знак Козерога, тобто в ваш десятий дім гороскопу. Це сфера кар'єри, статусу. Тож з цього часу вам доведеться дуже багато сил, енергії, будь-яких ресурсів вкладати саме в тему роботи, кар'єрного просування або ж здобуття вами якогось потрібного вам нового статусу. Статус може бути абсолютно різним, від того, що ви стаєте подружжям і набуваєте статусу одного з подружжя, або ж статусу пенсіонера, чи ви виходите в декрет, або ви набуваєте статусу ФОПа, держслужбовця і так далі. Крім цього, ви можете працювати в напрямку здобуття, набуття якоїсь речі, через яку підвищиться ваша статусність. Наприклад, ви можете купувати будинок, і ви відчуватимете при цьому, що ви стали більш статусною людиною, або ж купувати якусь брендову річ, і через це ви теж можете відчувати, що ви стали більш статусними. Так само це може стосуватися вищої посади чи набуття наукового ступеню, через що буде ваш зростати авторитет. Іноді вам хотітиметься досягти свого швидше, різкіше, спонтанно, нахрапом. Але зараз той час, коли роботи дійсно буде багатенько, вона, можливо, буде моментами трохи монотонною, ви будете від цього втомлюватися, від того, що вам треба йти крок за кроком, непохитно, невідступно до своєї мети. Це саме той час, коли потрібно буде зібрати всю свою силу волі в кулак для того, щоб досягти своєї мети. Потрібно буде проявляти розрахунок, чіткість в роздумах і чіткість в діях, послідовність, дисциплінованість і також проявляти відповідальність. І тільки якщо ви будете застосовувати всі ці підказки, стратегії і справді робити те, що ви маєте робити, і так, як повинні робити, то ви зможете отримати довгострокові і сталі результати. До того ж, зараз ви маєте позитивний гармонійний аспект від цього ж таки Марсу до вашого другого дому гороскопу, це дім фінансів, надходжень. І це означає, що ви справді можете отримати хороші фінансові здобутки, якщо будете гарно трудитися зараз. Постарайтеся використати на свою користь день восьмого січня, адже саме тоді відбудеться гармонійний аспект від Марсу до Сатурну. І цей аспект створює передумови для того, щоб угоди, яких ви досягнете в цей день, домовленості, про які ви будете вести переговори, а також ваші справи, зроблені в цей день, матимуть позитивні наслідки в майбутньому. Цього дня ви можете розраховувати на прихильність з боку вашого керівництва, людей старшого віку, або ж людей, які а, якимось чином стоять над вами, тобто вищестоящих посад, або ж від представників органів державної влади. Ви можете звертатися, до речі, до органів державної влади з різними запитами, і, скоріш за все, вони матимуть гарний позитивний результат. дев'ятого січня діятиме напружений аспект між планетою комунікації, інформації, спілкування, тобто між Меркурієм та Нептуном. Це означає, що приховані мотиви інших людей негативно впливатимуть на вас та ваші справи. Можливі сплески шахрайства, а всі аферисти просто буквально захочуть діяти в цей день, тому будьте уважними, не попадіться. А також не плануйте підписання важливих документів, проведення переговорів і взагалі обговорення будь-яких важливих для вас питань. Тому що в цей день все буде здаватися якимось заплутаним, комунікації будуть проходити начебто в тумані, і досягти якихось реальних результатів буде вкрай важко. десятого січня буде діяти гармонійний аспект між Марсом та планетою Уран. Тому ви відчуєте поштовх, імпульс для того, щоб діяти рішуче. Тому не сидіть, склавши руки, хоча вам навряд чи це вдасться, а починайте робити те, що вам вдасться найкраще в цей день. А саме шукати нетривіальні вирішення якихось проблем, можливо, застарілих проблем. Якщо ви не могли знайти вихід з якоїсь ситуації, сьогодні вам може вдатися знайти його. Також застосовуйте колективні мозкові штурми, застосовуйте в своїй роботі новітні технології, інтернет. Також спілкуйтеся з друзями, однодумцями, вони вам можуть багато чого підказати сьогодні. Цього дня також можна сміливо будувати плани на майбутнє, при тому не боятися виходити за шаблони і думати, мислити поза рамками, бути креативним. До речі, цей день також буде вдалим для того, щоб купити техніку або гаджети. одинадцятого січня відбудеться молодик в знакові Козерога, тобто знову-таки в вашому десятому домі гороскопу. Молодик – це завжди щось нове, старт чогось. Тому зараз це буде старт стосовно вашої кар'єри, вашого статусу. Це можуть бути події, пов'язані із тим, що вас призначать на нову посаду, або ж ви будете лише подаватися на нову посаду, розсилати резюме, почнете проходити якийсь конкурс для того, щоб зайняти потім а, нову посаду, яку, яка вам потрібна, можливо, яка навіть а, надасть вам новий статус. Поблизу цієї дати можуть з'являтися у вас нові обов'язки або нові вказівки, яку, які будуть приходити від вашого керівництва, тобто вказівки зверху. А також це дім статусу, тому ви можете робити певні кроки для того, щоб отримати новий статус. Наприклад, подавати заяву для того, щоб стати державним службовцем, чи заяву на одруження, або ж заяву на звільнення, чи розлучення. Також ви можете подавати заяву на отримання тимчасового захисту і так далі. З одинадцятого по дванадцяте січня діятиме гармонійний аспект, аспект удачі між Марсом та Юпітером. І в цей час ви можете відчути якесь прискорення в своїх справах, масштабування. До того ж, вам не потрібно буде докладати якісь надзусилля для цього. чотирнадцятого січня відбудеться повернення планети Меркурій у ваш десятий, знову ж таки, дім гороскопу, сфера кар'єри і статусу. І вам потрібно буде повернутися до якихось робочих моментів, можливо, щось переробити, можливо, щось а, продовжити робити те, що ви вже були колись е, на початку е, зими чи в кінці осені почали робити, і зараз вам потрібно буде продовжувати цей проект, це завдання. А можливо, в той період ви почали проводити перемовини а, або повинні були підписати якийсь договір, але все застопорилося і нічого з того не вийшло. То зараз буде процес відновлення тих справ, які мали свій початок в кінці осені, на початку зими дві тисячі двадцять третього року. дев'ятнадцятого січня буде сприятливий день для того, щоб провести важливі переговори, підписати документи, а також провести розмову з важливою для вас людиною чи здійснити якісь великі покупки. З вісімнадцятого по двадцять перше січня Відбудеться з'єднання Сонця та Плутона, двох дуже важливих для нас планет, і одночасно їхній перехід у знак Водолія. Ця подія є непересічною з різних точок зору, тому що, з'єднуючись із Плутоном раз на рік, Сонце трансформує свої енергії. Саме такий вплив здійснює планета трансформації Плутон на різні планети і особливо на Сонце. Але ця подія, це з'єднання впливає не лише на Сонце, якось так абстрактно, а на нас самих теж. І нам потрібно буде в цей час визначатися, чи ми керуємо своїм життям, трансформуємо себе, якісь свої переконання, свої вчинки, свою стратегію поведінки, або ж Плутон буде створювати такі обставини для нас, завдяки яким ми теж трансформуємося, але не за своєю волею, а через якісь життєві обставини. І це, скоріш за все, будуть не найприємніші обставини. З цього часу Плутон перейде в знак Водолія на найближчі двадцять років, тож це ціла історична епоха. Це справді важливий час, справжня ера Водолія почнеться, і це впливатиме не лише на кожну людину окремо, але й на цілі держави, на цілі країни і народи. двадцять п'ятого січня відбуватиметься повня в знакові Лева, тобто в вашому п'ятому домі гороскопу. Це сфера дітей, того, що ми любимо, хобі, творчості, коханих людей, яскравих емоцій. А повня несе якесь завершення або кульмінацію якихось подій. Тому поблизу цієї дати на вас може чекати подія, пов'язана з вашим батьківством. Наприклад, якщо ви не могли довгий час завагітніти, нарешті це вдасться. Або ж взагалі, якщо ви хотіли завести дитину, то зараз вам також це вдасться. Проте це може стосуватися і вашого батьківства загалом. Це може бути важлива подія в житті вашої дитини, або ж ви відвідаєте якийсь захід, пов'язаний з вашими дітьми. Також це може бути відвідування якогось будь-якого іншого світського заходу, який подарує вам яскраві приємні емоції. Також ви можете зробити якийсь важливий крок щодо вашої коханої людини, або ж ваша кохана людина зробить цей крок по відношенню до вас. У вашому житті також можуть статися якісь зміни стосовно вашого хобі або стосовно творчості. двадцять шостого січня відбуватиметься аспект взаємодії між Сонцем та Юпітером. Тож в цей день ви можете максимально проявити себе, показати себе, на що ви здатні. двадцять сьомого січня завдяки гармонійному аспекту між Венерою та Сатурном може відбутися приємне знайомство між вами та людиною статусною, можливо, людиною старшою, або ж людиною, до якої вам захочеться тягнутися. І це знайомство може перерости в романтичні відносини, проте це будуть не відносини заради флірту чи декількох зустрічей. Ні, тут є перспектива довгих відносин. Втім, цей аспект також може означати якісь подарунки від старшої за вас людини, або ж якісь бенефіти, якісь, можливо, премію від вашого керівництва. З двадцять сьомого по тридцяте січня Меркурій та Марс з'єднаються і утворять гармонійний аспект, аспект удачі до планети креативності, новизни Урану.
Тому в цей час дуже сприятливо починати якісь нові проекти, те, що буде для вас важливим в майбутньому. До того ж, слід застосувати тут креативність, всю креативність, яку, на яку ви тільки здатні, і також розширювати свої рамки, бути поза цими рамками. При цьому вам слід орієнтуватися не на швидкість, а на пошук новизни та нестандартності. Я бажаю вам успішного першого місяця нового року, адже він закладає старт на весь новий рік. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Побачимося!